16 липня – останній день, коли військовозобов'язані мали б оновити свої військово-облікові дані. У понеділок, 15 липня, біля Чернівецького ТЦК та ЦНАПу великі черги. Не всім людям, які очікують, вдається з першого разу оновити дані. Як часто доводиться військовозобов'язаним приходити до ТЦК та ЦНАПу та по скільки годин відстоювати черги, розкаже Альвіна Абрамчук.
З 18 травня свої дані можна було оновити через ТЦК, ЦНАП та Резерв Плюс. 9 ранку біля Чернівецького військкомату у черзі понад 80 людей. Чи не бояться штрафу, якщо не встигнуть сьогодні оновити свої дані, та чи прийдуть сюди після 16 липня? Скільки вже разів приходите до ТЦК?
В загальному, напевно, відколи війна, я думаю, що вже раз 20. Багато людей списки склали живі, ну, без 10 п'ята я був ранку тут, можна так сказати, і по сьогоднішній хвилину досі ще стою, і з черги зайшло тільки двоє людей.
А чому раніше не оновлювали дані?
Раніше питався оновити дані, але опять же не вийшло. Є питання у мене до приписки, я багатодітний. В зв'язку з припискою не могли ні район оновити дані, з архіва їх ніде не знайшли. І якби отак уже відколи тягнеться війна, відтоді ніяк не можуть мені поновити дані.
По повістці оновити дані. Вони дані вчасно не оновили мої дані, і прийшлось, от, чекаю в черзі, <laughs> поки приймуть.
А як думаєте, встигнете сьогодні оновити дані?
Думаю, що ні. Бо тут така черга, що я не знаю, коли я встигну.
Не боїтеся штрафів, якщо не встигнете оновити дані до 16 липня?
Ну, та надіюсь, що вони якось <laughs> це зроблять, щоб не було штрафів. Ну, то ж людей стільки, то як де це пропустити? Я був в міському, там на Буковинській, то мене сюди направили. Та й чекаю.
Скільки вже разів приходите до ТЦК?
Приходжу другий раз вже. Ну, походу, не вийде. Знову на медкомісію приходив, але не було талончиків, а потім вихідні, і потім поїхав на навчання. Знову приїхав, зараз будемо пробувати.
А ви оновлювали свої дані?
Оновив дані в ЦНАПі, але мені виповнилось 27, і мені потрібно буде змінити на тимчасовий квиток. Тому прийшов сюди.
Військовозобов'язані, які очікують у черзі до Чернівецького ТЦК, створили свої списки, де вручну записують тих, хто приходить оновити дані.
Жива черга від 6 ранку записуються в чергу і по порядку будуть запис проводити. Що можу сказати? Там вже порядка от по списку от 81, ну я по списку 46, почекаю ще. Як буде.
Скільки вже разів приходите до ТЦК?
Ну я другий раз прийшов. Вчора був, але Не, вже зайшов, але вже закінчилася процедура. Ну і сьогодні.
Це другий раз, але ще не потрапила. Мені оновити дані просто.
А чому раніше не оновлювали дані?
Ну, так, не знаю, не можу вам сказати. На роботі, от зараз відпросилася з роботи і прийшла, але не знаю, чи попаду сьогодні.
Приходитимете сюди після 16 липня, якщо раптом
Не встигну, то так, звичайно. Ну, як звичайно. Бо була в минулу п'ятницю, ну, думала, що, можливо, встигну. Але, на жаль, прийшла ще сьогодні.
вперше приходите до ТЦК?
Ні, вже третій раз. Я заходив, в принципі, в ЦНАПі, там міняв свою ситуацію якось по квартирі. Ну, якби дані оновлюються самі по собі, а іменно тут, в воєнкоматі, то ж треба комісія пройти. В принципі, на четверту годину записано, є номер, а бачите, тут не підступитися, як, не знаю, така жива черга. Казали, чим раніше прийдеш, там є можливості попасти десь якось проникнути.
З 18 травня понад 5 тисяч військовозобов'язаних оновили свої військово-облікові дані у ЦНАПі. Сьогодні, 15 липня, станом на 10 ранку біля центру надання адміністративних послуг черга, у якій чекають майже 160 людей.
Почали заходити там спершу по 10, по 20 людей, чи як там, ну, типу, народ сам організував це. І люди, які вже зайшли, потім передавали з рук у руки цей список. Получається, я 91-й по списку, то зараз прийшло там, ну, майже 60 людей. Потім, як зайду я, то я вже передам наступному комусь цей список. Ну і так воно відбувається.
Яка на сьогодні черга і коли реєстрували першого в списку?
Ну, наскільки я чув, були люди, що заходили, ну, що приходили сюди вже і від 3-ї години, типу, ранку чекають, дехто, да. Говорили таке. А я прийшов 8:40, то вже тут було, ну, 90 людей. То вже тут було 90 людей. А почали заходити з 9-ї, виходить, ну, години. І от станом на тепер, скільки? 40 людей. Ні, не 40, навіть менше, десь 30 людей, типу, вже зробили свої справи, а всі інші ще чекають.
Там загальний список десь 160 у вас, так?
157 людей записано. 157. Ну, місце ще є. То я думаю, що приходять.
А люди стоять, чекають, чи колись кудись відходять і приходять знову?
Та я хто бажає, запитую, скільки плюс-мінус по часу, кажуть, ну ми там відійдемо, погуляємо, потім вернемося. Типу, ну, кожен по-різному. Хтось каже, ну довго не буду чекати, піду в інший день.
Ви були вранці біля військкомату, зараз бачимо, станом на 11 годину ви вже біля ЦНАПу. Чому сюди прийшли?
Ну, по-перше, що коли військкомати поки що потік не заходить, не впускають людей. Тут вже є певна черга, люди якось вже потік пішов. От у мене там номер 137, вже якби 50 чоловік пройшли, зараз далі йде рухи. Ну, в принципі, зміни є тут. В воєнкоматі поки що люди стоять там, хто з 5, хто з 8 години, то біля 1,5 години ніхто нікого не запускає і якби нема рухів. Тому прийшов сюди.
Десь прийшов після 7 години.
Зараз подивіться, скільки вже 11, мабуть. Да? Ну, таке, що якщо людина хвора, то проблема.
Як рухається черга?
У нас жива черга, люди слідкують, організували, щоб все було якомога краще, щоб не було ніяких таких, знаєте, негараздів, що буває в черзі. Завдяки цим людям більш-менш тримаємося. Тут, бачите, немає жари, так що оце таке привілегія.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити дані?
Мрію, да, мрію.
13:00 на вулиці біля Чернівецького ТЦК черг немає. Поза воротами військкомату чекають майже 10 людей. Там нам знімати не дозволили. Військовозобов'язані, які не встигли оновити свої дані, можуть це зробити після 14-ї. А ті, хто на медкомісію, вже можуть прийти на наступний день.
5 годині рано прийшов сюди, відстояв до 8:30, прийшли. Електронку не приймаємо, приймаємо живу чергу. Сьогодні прийшов на 13:00, сказали прийти в 14. В 14 сказали, ви не пройдете. Коли сюди ходити, тут ночувати? Хай назначу такий час, я прийду в той час.
Це ви сьогодні на оновлення даних йшли?
Я сьогодні третій день вже. Я ніяк не можу. І завтра я записаний знову електронно на 8:30, на 9:30. Не факт, що я пройду.
Прийшов сюди оновити дані, проходжу ВЛК, чекаю, коли закінчиться обід. Все, в принципі.
А коли прийшли сюди до ТЦК сьогодні?
В 9 годині без 10 9 приблизно.
Що встигли за цей час зробити і...
Практично пройшов ВЛК, останній кабінет не встиг. В принципі, практично все встиг, що планував. Ну, там ще декілька кабінетів, я не знаю однозначно, скільки там ще буде все. Процедура проходить.
Що сказало ТЦК? Вони після обіду працюють, зможуть вас прийняти?
Після другої години, так.
Важко щось пройти, черги бешені, особливо зареєструватися. Я і їх розумію, але система так зроблена, що ніяк не зроблена. Люди в резерві плюс хотів зареєструватися, мені сказали з'явитися в ТЦК. ТЦК це вже тиждень тому, понеділок, вівторок я не попав по живій чергі, а по електронній сьогодні попав. Хоча тиждень тому я і по електронній деякі не попали. Ну, уточнення даних. Уточнення даних закінчилось тим, подивились документи, це завтра на ВЛК.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини С4.